Всім привіт! Ми привезли паспорт для чорненького кошенятка. Людей нема вдома, то ми зараз їм тут лишимо в дровах. Це паспорт на хлопчика Ананта. Все в нього добре, живе в хаті, не покажемо, бо в хаті. Привезли також людям таблетку Бравекто для оцього їхнього собачки. Бачите, якщо вам видно, він геть облізлий, в нього демодекоз. І ми вирішили допомогти, щоб хазяйка дала йому цю таблеточку. Він, певно, гавкає, бо ми чужі залізли в чужу хату. Десь в дрова, сказала. Вона сказала, в дрова. Але ж вона не знайде там.
Як Як не найде?
це ж бабуля. Ну, ось ми, коротше, я думаю, що, да, що не намочиться паспорт, знайдеться. І, як то кажуть, зробили добре діло для цих пенсіонерів, бо самі вони Бравекто не куплять, як ви розумієте, да, а черниша свого підлічать. Щось він черниш, хоча він коричневий. <laughs> Ну, якось так. Так, да, вирішили допомогти. Дивіться, як у людини гарно на подвір'ї. Да? Ось не знімає хати, знімає її квіточки. Ну, ви собі уявіть, це ж треба як за ними доглядати, правда? І вже люди ж не молоді, вже пенсійного віку, а вони оце все висаджують. Дивіться, який порядок. Аж приємно, да?
Це там, де черниш.
Там, де Анант. Я його назвала Анант, цього котика, да. Ну, щось я не спитала, як вони його назвали, бо понятно, що заморськими іменами ніхто тут не називає.
А песик Оці мені подобаються.
Ось, гляньте, які гарнющі, да?
Оці біленькі. Жовті. Ну,
надо, може, собі таке десь посадити, да? Ну, гарно. Це осінні квіти, це ці хризантемки, напевно, такі. Ось це різний колір. Дуже гарно.
Все,
з котиком все добре. Я переживала, бо він такий, знаєте, поначалу був дикуватий і до мене лиш привик. Але все, каже, добре. Він вже виходить на двір. Тут, в принципі, не проїжджа часть. Ну, як машина, може, одна ось наша <laughs> заїхала і все. Бачите, яка тут природа, подалі від дороги. Ну, і вони за ним слідкують. Я от переживала, чи, знаєте, не прийдеться забирати назад, бо мало ли що, якщо дикий не йде, але нічого, все добре. Подивіться, як гарненько. Дровішки, ріжка. Все знімаю, показую. Там, зараз покажу вам Джуську, яка з нами катається. Джусік, не можна, не можна виходити. Давай, будь слухняною, не можна. Не можна, бо зараз підеш кудись у ту річку плавай, да? Хороша дівчинка. О, така умничка. Да, халюся. Такі у нас справи ще є, деякі справи на сьогодні, робота, тож, може, ще щось вам познімаємо, якщо ми доберемося до нових кошенят. Джусь, не можна.
На, десь.